Всім величезний привіт! Я вже в магазині, я вже вишукую бренди. Сьогодні 104 гривні за кілограм, передостанній день завозу. Я тримаю французькі босоніжки, шкіра, шкіра всередині верх, тобто все круто, Франція тут. І якийсь такий чоловічий, немає шнурівок, но це байка, можна докупити, вони досить непогані, чуть-чуть втратили якби форму, там бачите на носочку. Но я шукаю щось дуже класненьке. Ну, а як знайти, якщо, наприклад, завіс поганий? Ну, буду старатися. Від Tom Tailor, босоніжки, еспадрилі, подивіться, в якому стані, а стан ідеальний. Просто ідеальний стан. Коралово-червоний колір, Tom Tailor німецький бренд і не дешевий. Я дивлюся на них, так аж слинки течуть, тому що реально дуже класні, класний стан. Дуже, дуже все сподобалося. Взуття багато є, але якби демісезони, то, наприклад, як такі черевики, теж мені сподобалися, такі спортивні від Replay. Але на цих черевиках я думала, що їм взагалі нічого не бракує, але я побачила, що не активна блискавка, тобто вона поломана. Бачите, де бігуночок. Теж можна зробити, зремонтувати. Я пішла на сумки, останній час мені чомусь не щастить. Так, бачите, багато сумок з гіпермаркетів. Давайте копатися, давайте шукати. Я побачила гаманець, і це бренд Fabretti, це італійський бренд, для поцінувачів стилю і якості. Но його залюбили, там було, напевне, купа грошей. Подивіться, я дивлюся, що там ще залишилося, можливо, якихось 100 євро для мене. Але я розчарована, 100 євро немає. <laughs> Ну, як бачите, гаманці можна придбати в нас навіть від таких крутючих італійських брендів. Те, що він був залюблений, він не був рваний, там все працювало, блискавка, тобто це шкіряний був гаманець. Якесь таке далі незрозуміло, що туди насипали. Останній час таке враження, що товар, напевно, вже продавали довго і, можливо, чогось там свіжого чуть-чуть додали, якось зробили вливання, але в цілому або якісь такі низькі закупки дешеві, нічого око так не дуже тішить. Воно все ж таки ні, ну є в чому вибрати, але ми настільки вже привикли, що має бути класне, кашемір, шовкові хустки. <laughs> Ну, ви розумієте, що хочеться, ми, дівчатка, приходимо і хочемо класні лашечки знайти, класні сумки. Сподіваємося, Як бачите, поруч зі мною теж риються, копаються. І я дивлюся шарфи, шарфів багато, хусток. Тобто таке є, ну, можна шукати. Це шовкова хустка, ніжно-м'ятний колір. Я побачила пару має плямочок незначних таких. Це натуральний шовк, хоча бірочка відсутня. Ну, тобто багато шарфів, але на вулиці досить жарко. І знаєте, коли ти береш такий нагрітий просто, і оцей запах, вже він розпарений від жари, береш теплий шарф, то вже якби ти не розглядаєш його для покупки. Це теж шовк натуральний, але незрозуміло, що це за шарф, не було бірочки. Це теж красивий колір, лососовий, такий до коралового. Якість дуже хороша, але теж немає бірки. З пінгвінчиками хустка і теж натуральний шовк, але він вже втратив свою актуальність. Як бачите, цей шовк вже розповзся, розлізся, ну така доля. Так, натуральна хустка від Esprit в ідеальному стані, це 100% бавовна, є всі бірочки. Дуже добре мати таку хустку, коли ви виїжджаєте на природу, на відпочинок, тому що це натуральна і вона світла, покрити голову, не напече. Так, такий ще шарф, він комбінований різними кусочками тканини, такий як патчворк, ну це не патчворк. Ну, таке. Класний шарф, і теж я відчуваю, що це натуральний шовк, але немає ніякої бірочки. Мікеланджело, Рим, поліестерова хустка. Про що тут взагалі яка суть була закладена? Якби, можливо, якоїсь фірми. Так. Краватки є, є шовк, бруднулька хустка, навушнички пішла на звірята, тому що хочеться щось класного знайти. Ранений ведмедик. Ах, як йому не пощастило, а мавпочка просто дуже якісна, дуже така мила. Так, ще є величезна мавпа, така чорна, Кінг-Конг живий. Хто дивився колись там, напевно, в 90-х роках цей фільм. Ще були відеокасети, <laughs> брали на прокат. Хто пам'ятає ті часи, такі, коли технології тільки починали зароджуватися. В нас, вони вже в інших місцях були зароджені давно. Так.
Фланелева сорочка, коли похолодає, ой, будете шукати, ой, будете локті кусати, згадувати моє відео. Подивіться, від Tommy Hilfiger, передостанній день новесенька чоловіча сорочка від Hugo Boss, сорочка в смужку, ідеальний стан. Hugo Boss коштує купіще грошей, а тут нікому не потрібно. Ну, люди добрі, йдіть, хапайте. А скажу вам, де знаходиться цей магазин. Це знаходиться він на вулиці Базарній, місто Львів. Так що подивіться, який вибір чоловічих сорочок. Далі знову від Tommy Hilfiger, це оригінальна сорочка, якість висока. За такі сорочки треба дати купа грошей, а тут вони вам обійдуться в передостанній день пару гривень буквально. Від Hugo Boss ще одна сорочка, і вона в новесенькому стані. Вона просто в новенькому стані. Я її розглядаю, тому що я маю для кого таку сорочку в ідеальному новому стані. Я маю для кого. Сподіваюся, що підійде. Емочка. Ну, вона така слім, йде по фігурі. Це оригінальна, бачите, по бірочці, новесенька сорочка, клітинка така фіолетово-біла, приємна досить. Hugo Boss, но треба брати, я її не вішаю. Від Aigner, мій улюблений бренд. Парфуми, це німецький люксовий бренд, сорочки, блузи, там сумки, таке все дорогуще. Я неодноразово вже вам наголошувала на цьому бренді. Звертайте увагу на цей бренд. От така вона в смужку яскраву. Так. Чоловічого досить багато класного. Покажу чуть футболочки. Ця футболка досить сподобалася. Я її роздивляюся, вам показую. І поруч вже є чоловік з жінкою, і вони потім забрали ту футболочку. Я їм навіть порекомендувала, дуже добре для чоловіка їй підійшло. Ця футболка з кишенькою, плюс вони люблять чоловіки такі футболки. Ця ще дуже хороша. Подивіться, лососовий такий колір, оранж, лосось, щось таке. Так. Бачу знову непогані речі. І футболочка Поло від Hugo Boss. Новесенький, ну просто новенький, ну ідеальний стан, но та наліпка, вона комусь ця футболка належала в якихось таких соціальних закладах, там такі наклеїчки приклеюють, і ту наклейку вже нічим ви не знімете, тому що вона передбачена для прачечної, для гарячих температур вона витримує, її вже не знімете. Так, Жакет, піджак, піджак. Так, поважила я сорочку Hugo Boss чоловічу, 20 гривень майже заважила. 20 гривень сорочка від Hugo Boss, це вже ні про що, це проїзд в транспорті міському. Так що ще така є. Чомусь між жіночим одягом Desigual, ось така сорочка, іспанський дорогущий бренд. Ну, цього бренду все яскраве, таке принтове, ну, Іспанія, тепло, кольори, там все таке соковите, якби колоритне. Такий светрик на гудзичках, легесенький, легкої в'язки, насичений жовтий колір. І це від французького бренду. Ні, це не від французького. Я прочитала на одному сайті від французького, на другому, що це лінія Betty Barclay, тобто німецька, але називається він Oui, якщо правильно, ж ніби по-французьки так. Ну, тобто якось дійсно Oui, дійсно так. Так, це жіноче, я переглядаю, але, як ви побачили, була сорочка чоловіча від Desigual. Хто любить бренд Desigual, пишіть в коментарях, дуже цікаво, тому що бренд такий специфічний, з специфічними принтами. Я скажу, що товару багато дуже жіночого і таке враження, вже який раз я приходжу в цей магазин, що або довго цей товар продавали десь там, але видно, що він дуже перебраний, такий, ну, багато всього, ви бачите, я погортаю, вам покажу. Якби щось проскакує, але дуже-дуже таке незначно. От Рабе, це німецький бренд, такий джемпер, дуже приємні кольори, ніжно-рожевий, такий колір кориці, там бежевий, білесенький і непоганий. А такий джемпер класичний, хто любить такий виріз, такий якби хомут, якому не заважає. Так, але тут склад модал, поліакрил, поліамід, тобто склад, ну, нікуди не годиться. Хоча б чуть-чуть було бавовна, я не кажу, що це має бути повністю там кашемір і вовна, але хоча б було чуть-чуть віскози або бавовни, ну, а не повністю такий синтетичний. Від Paul Kelly, це швейцарський бренд, бренд, який спеціалізується на кашеміру, це дійсно кашеміровий джемпер, ну і толку з того його вже їла міль. <laughs> Я вам скажу, міль має хороший смак. Міль не їсть синтетику, а міль, от її треба віддати належне за те, що в неї хороший смак до їжі. Вона планку не занижує, вона їсть чітко кашемір і вовну.
Ах, ця міль. Далі знову цей бренд Ui. Класненький джемпер. Но з шимером блискучим, не люблю таке. Так, бачите, скільки товару, товару дуже багато. Людей немає, практично пару людей. Це від The Other Stories, шведський бренд. Це лінія H&M, там COS, ця вся група. Тут навіть вовна є, і досить немало є вовни. Теж такий тепленький. Оцей виглядає, що він вже вінтажний. Кардиган на гудзиках такий подовжений, середньої в'язки і насичений червоний колір, дуже красиві гудзики з геральдикою, такі металеві, як мідяні. Ну, це такий класичний, можливо, вже вінтажний, 100% вовна. Вовна така чуть-чуть колюча. А подивіться, яка сукня від Ted Baker і яка же фіфа в такій сукні, куди ж там, бачите, фотографувалася. Тобто сукня досить класна. Це бавовна з еластаном, колір такої фуксії. Як бачите, знаменитості не оминають цей бренд, тому що бренд досить дорогий. Але мені прийдеться повісити назад цю сукню, тому що український покупець такі сукні, на жаль, оминає навіть за 100 гривень, і навіть перед останній день ця сукня висить в секонді. Ще ось така мінімальна, мінімалістична, точніше, мінімалістичного стилю сукня чорна. Я думала, тут хоча б щось є натуральне, но а там все синтетичне. Ні, є віскоза. Подивіться, що я знайшла. Я знайшла піжаму швейцарську. 52-й, це, напевне, їхній, ну, європейський 52-й, досить великий розмір. Вона новенька. Вона новенька, швейцарська піжама. Я скажу вам, що тут могла людина купити тільки з грошима, і яка себе там любить десь на своїй вілі носити таку піжаму. Ще й не розпарована. Подивіться, новенька піжама. Хтось собі придбає, сподіваюся, в останній день, або ще сьогодні, у передостанній, тому що піжама варта уваги. Таке пальто класичне, стильне, якісне.
І тут вовна є, вовна з віскозою, 70% вовни і 30% віскози. Подивіться, яка якість хороша, досить стильне, пальто класичне на кожний день. Ну, а це вже таке від Наф-Наф, солодке, <laughs> рожеве з хутром. Воно таке миле, ну чуть не дитяче. Дуже таке миле-миле. Тут теж дуже хороший склад, тут є вовни багато. Ну, Наф-Наф дуже хороший бренд, не дешевий. Так, і Марк Аурель, це німецький люксовий бренд. І не дешевий, 36 розмір, це якби штучна така дублянка. Досить вона важкувата, якби, ну таке, ну це не натуральна замша, але Марк Аурель досить дорого коштує. Так що звертайте увагу на якісь такі більш дорожчі бренди. Для чого вам купляти, наприклад, дешеві бренди в секонді, якщо можна купити дорогі. Але я бачу останній час, що попробую їх знайти ще в хорошому стані. Тобто, ну так, мої рекомендації повинні працювати, але від Cotton це теж дорогий бренд, досить. І якісний жакет, красивий такий глибокий синій колір з такими білими смужками. Він в новесенькому стані. Класика, 38 розмір. Написано, що виготовлений в Турції, там ще хто знає, що написано. Не хочеться навіть читати. І, бачите, такий жакет. Класика, класика. Від Джесіки, це німецький бренд, жакети теж є. А я вишукую бренди, ви ж знаєте, вишукую. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки своїми чарівними пальчиками. Тепленькі якісь такі речі, особливо класно їх розглядувати, коли більше 30 градусів жари. <laughs> Аж хочеться їх приміряти, одягнути. А літнього досить небагато. Я скажу, ну ця сукня від Ted Baker, бачите, зірки Голлівуду і там зірки, хто знає чого, якихось соціальних мереж або актриси носять такі сукні, вони виходять в люди, в світ. А тут останній день, ну де дівчатка, молодь, ну купіть собі таку сукню, вона буде коштувати там 15 гривень, 20, ну 25. І ви будете йти вся така, всі будуть звертати на вас увагу, що ви така красуня. Такі в смужку брюки, вже літні, но теж такі брюки, я бачу, не хочуть купляти в нас. Це Пітер Хан, німецький бренд, вони новесенькі.
Оксамитові брюки, не знаю, це бренд, але на вигляд вони дуже якісні. Люблю оксамит. Завжди речі з оксамиту виглядають презентабельно, вони виглядають дорого, що би хто не казав. Багато хто не любить оксамит, але ця тканина варта уваги, тому що завжди вона виглядає дуже гарно. Так, колір ще зелений, такий красивий, глибокий. Так, джинси теж від Desigual, від цього іспанського бренду вже сьогодні показувала речі від цього бренду і неодноразово розказую. Вони такі приділяють увагу таким деталям цей бренд, якби, і тому він і дорогий. І завжди якісь там принти присутні, бачите, є плямочка, тому вже ніхто їх так і не купить. Але бачите, як вони розшиті знизу, мають блискавки бокові. Ну, сама модель і задумка досить непогані, вони якби і стримані одночасно, а знизу таке доповнення. Я ледве, я ледве плетуся з магазину. Час мені пройтися, хоча жарище дика, все так аж плавиться. Я зайшла в City Buffet та проспект Свободи. Тут можна вибрати дуже багато чогось добренького, салатики, другий, перший і компот, сочки, солодке, таке мня-мня. Я люблю цей заклад, цей буфет. Ви собі підходите, набираєте їжу, якби все, що ви бажаєте, і це на вагу 42 гривні за 100 грам. Бачите, все на вагу. Я люблю <laughs> не тільки одяг, а навіть їжу, тому що можна собі вибрати всього по чуть-чуть локально. Дуже великий вибір. Що я собі взяла? Я хочу пообідати хлібчики, бачите, картопельку, котлету, гречку, купа салатики і солодке. І так мені тут добре, я собі всілася біля вікна. Збирається на дощ і почав вже моросити, але мені якби все одно, я якраз поїм, чуть-чуть повітря може освіжитися, все смачно і тортик дуже смачнючий. Рекомендую цей заклад, якщо ви хочете перекусити. За це все я заплатила близько 280 гривень, так грубо біля 300 гривень заплатила. І що, починається дощик, а я сижу, насолоджуюся їжею, чекаю, щоб дощик перестав. Що я придбала в цьому магазині, щоб ви бачили відео. І я придбала сорочку чоловічу від Hugo Boss. Єдина покупка, вона була в ідеальному стані, в новому, тобто, і я мала для кого, я задоволена цією покупкою, бо Hugo Boss, повірте, не купиш за 20 гривень. І я відправляюся.
Далі. Всім па-па, цілую, обіймаю. Знову збирається на дощ, такі хмари, бачите. Цьом-цьом.